Те, що на цифрі. Це у нас прийомник 5,8, но тільки він рулиться з ардуїнки. Це дозволяє там заганяти частоту від 5,3, ну в теорії це 4,9, до 6 гіг. Ось оплата прийомника шифрована і все передатчика. Ось зараз вмикаю пряме відео без. Це без шифрування, таке, яке воно є. Далі вмикаю інверсію. Вмикаю. Просто напряму без кодування. А тепер вмикаю, хочу код. Ось код 1, 2, 3. Тут теж вмикаю код 1, 2, 3. Відключив. Із нюансів при кодуванні на екрані видно полоси, де міняється яркость. Це треба перероблювати схему, це пофікситься трохи пізніше. Тепер саме найцікавіше. Що у нас бачить москаль? Просто на звичайному прийомнику. Це зараз прийомник переключив на прямий вход. І ось такий він бачить. Тепер, якщо я включу інвертор, то він бачить ось таке. Тепер, якщо я, наприклад, введу неправильний код, який не співпадає з тим, що треба, то буде ось така картинка.